Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, іменуємо їх як оливки. Ціна монети розпочинається від п'яти доларів, в залежності від стану монети. Монетка виготовлена з латуні. На реверсі бачимо напис п'ятдесят копійок та ягоди калини по колу у вісьми ячейках у формі оливок. Ось такі ці ягоди бачимо. Гурт монета має мілку крупну насічку, бачимо. І аверс монети має зображення тризуба, напис Україна, внизу дата та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Якщо вам попаде така монетка, виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, ціна на монетку розпочинається від ста доларів. Якщо попаде поворот на сто вісімдесят градусів або брак аверс, аверс, реверс, реверс, тобто монетка з двох сторін однакова, якщо аверс, аверс, це буде два тризуба з обох сторін, реверс, реверс, це буде по п'ятдесят копійок. Ціна на таку монетку договірна. І поворот на сто вісімдесят градусів, це тобто, як в американських монетах, при розвертанні буде ось такий поворот. Це, друзі, на таку монетку ціна також договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.